І так, пройшла офіційна процедура зважування перед боєм. Джастіс Хуні показав вагу сто дванадцять і п'ять кілограмів, а Фабіо Вордлі трохи легший сто десять і два кілограми. Їхній поєдинок за тимчасовий титул W B A у надважкій вазі відбудеться у суботу ввечері. Основний кард стартує з двадцять першої нуль нуль за київським часом, а головний бій Вордлі Хуні відбудеться близько опівночі. Усі поєдинки транслюватимуться в нашому телеграм-каналі «В світі боксу». Посилання ви знайдете в описі та коментарях.